Всім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні нове розпакування з AliExpress. Я замовив 4 товари. Тому давайте я вам покажу кожен товар, який я замовив на AliExpress. Розпочнемо, напевно, з самого простого. Як ви замітили, у мене є новий мікрофон. Це, напевно, перше відео, яке буде з таким маленьким мікрофоном. Всього таких мікрофони є два. Наприклад, ви можете заказати один, якщо ви знімаєте якісь відео та ведете свій blog. Також, якщо ми подивимося, всього є два мікрофони, як я казав. Також дуже воно просто, просто, просто підключається. Вам треба, якщо у вас, наприклад, iPhone, є спеціальні розйоми, які вже продаються, в наявності вони є на AliExpress, так. І ви просто з'єднуєте телефон, і все, дуже все просто, і вже мікрофони у вас працюють, ви можете знімати дуже круте відео. І також ці мікрофони дуже якісні, як я замітив, я вже тестував їх такому на тестовому відео, на диктофоні навіть. І навіть нема ніяких таких шумів, але цікаво, як буде на цьому відео. Також, якщо вам треба, наприклад, підключити мікрофон для ноутбука чи комп'ютера, або зазвичай, як я вже казав, що може у вас або Android, або iOS, тобто айфони, то також для цього є розйоми, і вони всі вставляються в цю штуку, яка під'єднується до телефону. Окей, поїхали далі. Тобто це у нас cleaning brush, як тут написано. Теж дуже хороша річ, якщо ви, наприклад, граєте в ігри або користуєтесь любими гаджетами, які там навушники, клавіатура, ну, мишка, також, якщо у вас дуже забруднене скло на телефоні чи на моніторі, тобто самий екран, це дуже вам буде корисне. Але мінус того, що сюди наклеїли ці штрих-коди, я так розумію, чи як вони називаються, ну ви розумієте, тобто код товару, я так розумію. І не було видно в цієї інструкції. Тобто до кожного, що тут воно підписано. І мені прийшлось це здирати, і це, напевно, такі трохи є такий мінус. Але все ж таки дуже добре воно допомагає також очистити <clears throat> ваш гаджет. Дуже воно компактне, тобто можна возити, подорожувати також. Перше, що я вам покажу, це 8 в одному. Є така щоточка, яка можна протирати пиль, якщо там на клавіатурі, наприклад. Мені дуже допомогло з цієї клавіатури, ну, очистити свою клавіатуру, але, звичайно, без вологи серветок там, ну, якби не обійшлося, тому що я свою клавіатуру дуже довго не чистив, навіть, напевно, 5 років, тому що я завжди хотів таку річ, і воно дуже добре очистило клавіатуру. Але також, якщо ми знімемо це сюди, То тут у нас ви можете налити таку там, для скла, наприклад, або якусь чи звичайну воду, ну, залежить, якщо ви хочете цим очистити екран, воно вам допоможе. Потім, це щоб винімати клавіші з клавіатури. Найкраща річ просто, щоб виняти клавіші. Не треба пальцями отак робити, а просто отак. Ну, деякі, звичайно, клавіші мені прийшлось все ж таки руками винімати. Добре, що це дуже просте. Наприклад, якщо у вас є ноутбук, це буде простіше, тому що ви можете зробити отак, почистити, і це навіть легше, напевно. А якщо ми візьмемо звичайну клавіатуру для комп'ютера, то там вже дуже багато таких маленьких простірів, де треба прочистити. Тому все ж таки, якщо у вас дуже багато гаджетів, так, то раджу все ж таки купити, щоб мати всі гаджети в чистоті. Також тут є така також щотка, вона, напевно, для малих більш просторів. А якщо ми візьмемо так, це в нас ще тут є також. Це, скоріш всього, таке більш гостре, навіть є для неї колпачок такий. І виходить це, якщо якась грязь, наприклад, яку треба відшкрибати отак. І також є от дуже маленька така щетинка, теж це, напевно, для навушників. Так, і, звичайно, щоб треба бути обережним, сюди знову і окей. Також ви можете помістити сюди свій телефон. Тобто, якщо ви щось будете дивитися, це також. І я так розумію, ще є от для, наприклад, для монітора або екрана на вашому пристрої, це щоб його якось протирати. Ну що, далі. Вже розповів вам про це, тому можемо переходити далі. Це якби 8 в одному було в нас. І так, також у мене є така лінза для телефону. Дуже велика лінза. Можна сказати, цілий телескоп. Я не знаю, звідки це. Тому що багато я чого вже відкрив та тестив. Ой. Не знаю, чому воно мені прийшло так. Реально, воно прийшло до мене чомусь ця лінза вже відкритому коробці. Ну, зараз протестимо цю лінзу. Так, наступне, що я вам покажу, такі лінзи. Тут вже дві лінзи, вони інші, тому що те, що я вам показував, тільки що це була лінза зум до 20х. Ну, це дуже хороша лінза, я вам так скажу, тому що навіть дуже на великій дистанції вона буде навіть робити дуже масштабні відео. Це буде дуже класно. Так, ну, така ж є річ. Тут у нас око риби навіть є така лінза називається. Також я покажу зараз всі лінзи. І так, перша лінза це в нас око риби. Давайте протестуємо її.
Наступна лінза, яку я хочу вам показати для телефону. От ви можете її побачити, вона трошки менша, тут 0,67х. Ну, давайте теж подивимося, на що вона здатна. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, близимося до 100 підписників на моєму каналі. Ставте лайки, до нових зустрічей.